Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Законодавці США і ФБР вивчають грошові потоки, щоб зрозуміти, хто стоїть за заворушеннями в Лос-Анджелесі. Вони виявили мільярдера з тісними зв'язками з компартією Китаю. Хто він? Кілька світових брендів можуть бути пов'язані з примусовою працею через китайських постачальників, які видобувають мінерали в Сіньцзяні. США і Велика Британія допомагають Австралії будувати підводні човни для протидії Китаю, але адміністрація Трампа призупинила розгляд угоди. Як реагують Канберра і Лондон. Китайський винищувач пролетів за 45 метрів від японського патрульного літака. Це остання з низки небезпечних зустрічей у небі над водами поблизу Японії. Американські законодавці та ФБР розслідують роль Компартії Китаю в заворушеннях у Лос-Анджелесі. В центрі уваги американський мільярдер Невіл Сінгхем, який живе в Шанхаї. ФБР перевіряє його зв'язки. Перш ніж розповісти, хто такий Невіл Сінгхем і як він пов'язаний з Китаєм, розгляньмо групу, яка бере активну участь у протестах проти служби міграційного та митного контролю.
Before we get into who Neville Singham is and his ties to China, let's first look at one group deeply involved in the anti-ICE protests, the Party for Socialism and Liberation. It's a communist political party based in the U.S.
Це партія за соціалізм і звільнення.
that openly supports the Chinese regime.
Політична сила відкрито підтримує в США компартію Китаю.
Over the years, Neville Singham has reportedly funneled more than $20 million to the Justice and Education Fund, a nonprofit with leadership ties to the Party for Socialism and Liberation.
Невіл Сінгхем останніми роками переказав понад 20 мільйонів доларів у фонд справедливості та освіти, некомерційну організацію, чиї керівники пов'язані з партією за соціалізм і визволення.
The fund has also supported several other U.S.-based pro-Marxist groups.
Фонд також фінансував інші промарксистські організації США.
So, who's Neville Singham? He's a pro-China tech mogul, an American living in Shanghai with his wife, Jodie Evans.
Хто такий Невіл Сінгхем? Він американський технологічний магнат, прихильник Китаю, живе в Шанхаї з дружиною Джоді Еванс.
Singham once worked as a consultant for Huawei, the Chinese telecom giant blacklisted by the U.S.
Сінгхем працював консультантом в Huawei, китайській телекомунікаційній компанії, яку США внесли до чорного списку через зв'язки з Народно-визвольною армією Китаю.
as linked to the Chinese military. Beyond that, he also shares office space in Shanghai with a Chinese propaganda firm. A 2023 New York Times investigation revealed a photo from Singham's office showing young people gathered beneath a red banner that read, "Always follow the party."
У Шанхаї він ділить офіси з китайською компанією, що займається пропагандою. 2023 року Нью-Йорк Таймс опублікувала фото з офісу Сінгхема.
Hanging nearby was a portrait of China's communist leader, Xi Jinping.
Молоді люди стоять під червоним банером з написом «Завжди йти за партію».
What's more, Singham's wife is a socialist activist.
Поруч висів портрет лідера КПК Сі Цзіньпіна.
She co-authored a book called China is Not Our Enemy with a researcher connected to Beijing-linked entities.
Що ще відомо? Дружина Сінгхема Джоді Еванс – соціалістична активістка.
She has also described Uyghurs as terrorists and pro-democracy protesters in Hong Kong as rioters.
Вона разом з дослідником, пов'язаним з пропекінськими організаціями, написала книгу «Китай не наш ворог».
In an interview with the New York Times, both Singham and his wife denied taking orders from the Chinese Communist Party.
Еванс називає уйгурів терористами, а продемократичних протестувальників у Гонконзі – бунтівниками.
They said their actions reflect their own personal beliefs.
В інтерв'ю Нью-Йорк Таймс Сінгхем і його дружина заперечили, що отримують вказівки від Компартії Китаю.
This is the couple behind funding radical movements in the U.S. Party. They said their actions reflect their own personal beliefs.
Вони заявили, що діють згідно зі своїми переконаннями. Водночас повідомляють, що подружжя фінансує радикальні рухи в США.
This is the couple behind funding radical movements in the U.S.
Конгресвумен Анна Луна повідомила, що законодавці вимагатимуть від Сінгхема дати свідчення щодо фінансування протестів і зв'язків із КПК. Директор ФБР Каш Патель сказав Epoch Times, що бюро перевіряє всі джерела фінансування заворушень у Лос-Анджелесі. Кілька світових брендів можуть бути пов'язані із примусовою працею. Міжнародна правозахисна організація стверджує, що ці компанії купують мінерали із Сіньцзяна, де масово порушують права людини.
A report from Netherlands-based Global Rights Compliance says companies including Avon, Walmart, Nescafe, Coca-Cola, and paint supplier Sherwin forced labor operations using predominantly Muslim Uyghurs and other minorities.
Звіт нідерландської організації Global Rights Compliance називає компанії Avon, Walmart, Nescafe, Coca-Cola і постачальника фарб Sherwin-Williams. Вони можуть закуповувати титан із Сіньцзяну. Правозахисники повідомляють, що в цьому регіоні влада Китаю використовує примусову працю переважно уйгурів та інших мусульманських меншин.
The report said commercial paints, thermos cups, and components for the aerospace, auto, and defense industries are among the products sold internationally that can trace their supply chains to minerals from Xinjiang.
Звіт вказує, що фарби, термоси, деталі для авіації, автомобілів і оборонної промисловості містять мінерали із Сіньцзяну. Компанії повинні перевірити свої ланцюжки постачань. У 2021 році президент Джо Байден підписав закон, що забороняє імпорт із Сіньцзяну, якщо компанії не доведуть, що товари вироблені без використання примусової праці.
It said companies must review their supply chains. In 2021, then-President Joe Biden signed a law to block imports from Xinjiang unless businesses can prove the items were made without forced labor.
Група сенаторів США від обох партій запропонувала новий законопроєкт. Він зміцнює співпрацю в космосі між країнами чотиристороннього безпекового діалогу США, Австралією, Індією та Японією. Законопроєкт підтримують і просувають сенатори Майкл Беннет з комітету з розвідки та Кевін Крамер з комітету зі збройних сил. Беннет заявив, що Китай і Росія розвивають небезпечні космічні технології. Він додав, що США повинні посилити партнерство з чотиристороннім діалогом, щоб зберегти безпеку в Індо-Тихоокеанському регіоні. Законопроєкт скерували для розгляду до Комітету Сенату з міжнародних відносин. Пентагон у середу повідомив, що США переглядають угоду про допомогу Австралії в будівництві підводних човнів спільно з Великою Британією. Чиновник зазначив, що угоду перевіряють на відповідність програмі президента Трампа «Америка насамперед». Міністр оборони Австралії Річард Марлс висловив упевненість, що угода залишиться чинною. Угоду уклали в межах АУКУС – партнерства США, Австралії та Великої Британії в галузі безпеки.
Australia in 2023 committed to spending $239 billion over 3 decades on AUKUS to acquire and build nuclear-powered submarines.
У 2023 році Австралія виділила 239 мільярдів доларів на 30 років для купівлі та будівництва атомних підводних човнів у межах АУКУС.
The agreement is believed to be about pushing back against China's growing influence in the Indo-Pacific.
Угода спрямована на стримування впливу Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні.
The countries involved haven't directly named China as the reason, but they say security concerns in the region have grown a lot in recent years.
Країни АУКУС не вказують на Пекін безпосередньо, але відзначають зростання загроз безпеці в регіоні.
We should
That our defence and our security depends on our network of alliances.
Ми знаємо, що наша оборона і безпека залежать від альянсів. AUKUS – найсильніший і найважливіший альянс за 70 років.
And as far as AUKUS is concerned, it's the strongest one and the most important one in Australia in 70 years.
Я помітив, що Китай відреагував на нього сильніше, ніж на будь-який інший.
And it's the one that I've noticed that the Chinese in particular.
Це свідчить про його стратегічну цінність.
Albanese is expected to meet Trump for the first time next week at the G7 meeting in Canada.
Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніс зустрінеться з Дональдом Трампом на саміті G7 у Канаді наступного тижня.
They'll talk about a U.S. request that Australia raise its defense spending.
Вони обговорять прохання США збільшити витрати Австралії на оборону.
Australia was scheduled to make a $2 billion payment in 2025 to the U.S.
У 2025 році в межах угоди AUKUS Австралія має переказати США 2 мільярди доларів, щоб прискорити будівництво підводних човнів на американських корабельнях.
under AUKUS. This would boost U.S. submarine shipyards and speed up lagging production. The goal is to allow the sale of up to 3 submarines to Australia from 2032.
Мета – продати Австралії до трьох підводних човнів з 2032 року. Пекін посилює провокації в Індо-Тихоокеанському регіоні. У суботу китайський винищувач підлетів на 45 метрів до японського патрульного літака. Посол США в Токіо назвав маневр небезпечним і безрозсудним.
Japanese officials said Thursday that Chinese fighter jets have been tailing their patrol planes in a series of tense encounters over waters near Japan.
Японський уряд у четвер повідомив, що китайські винищувачі переслідували патрульні літаки над водами поблизу Японії. У суботу китайський винищувач J-15 слідував за японським літаком близько 40 хвилин, наблизившись на 45 метрів.
On Saturday, a Chinese J-15 fighter jet followed a Japanese patrol aircraft for about 40 minutes, at one point closing in to just 150 feet.
У неділю інший J-15 супроводжував японський літак понад годину, тримаючись на відстані 800 метрів.
The following day, another Chinese J-15 shadowed a Japanese patrol plane for over an hour, this time keeping a distance of about half a mile.
Міністерство оборони Японії заявило, що такі дії можуть призвести до зіткнення. Воно закликало Китай припинити провокації.
Japan's defense ministry says these aggressive moves could easily lead to an say the Chinese jets took off from the Shandong aircraft carrier.
Винищувачі злетіли з авіаносця «Шаньдун». Про пошкодження не повідомлялося, але ці інциденти свідчать про ескалацію напруженості в Індо-Тихоокеанському регіоні.
No damage was reported, but the close calls are fueling growing concerns about stability in the Indo-Pacific.
Японія також стежить за активністю китайського флоту.
Besides rising tensions in the skies, Japan is also keeping a close eye on increased Chinese naval activity in the region.
Цього тижня два китайські авіаносці провели операції з винищувачами неподалік від японських вод.
This week, Japan spotted two Chinese aircraft carriers nearby.
Китай вперше одночасно розгорнув кілька авіаносців у Тихому океані.
Both were actively launching and landing fighter jets.
Один із них, «Ляонін», увійшов у виключну економічну зону Японії, де вона контролює рибальство.
This marks China's first deployment of multiple carriers together in the Pacific. It's also the first time one has reached the second island chain, bringing China closer to the U.S.
Це перший випадок, коли китайський авіаносець досяг другого ланцюга островів, наблизившись до Гуаму, території США.
territory of Guam. The carriers were spotted near Japan's region, with the Liaoning carrier seen sailing inside Japan's exclusive while increasing surveillance to protect their territory.
Японська влада в четвер заявила, що вестиме переговори з Китаєм і посилить спостереження за своєю територією. Нині Китай має три авіаносці, один з яких проходить випробування, четвертий, атомний, будується.
China currently operates three aircraft carriers, with its third still undergoing testing. Additionally, a fourth nuclear-powered carrier is currently under construction.